Чому сьогодні така тема? Сьогодні ранком мені зателефонував е, чоловік е, із проблемою наступною, що він прийшов е, на проходження В Л К, незважаючи на те, що сьогодні субота, ви ж розумієте, що центри комплектації в нас працюють без вихідних. Так от, ну і відповідно В Л К також можуть проводитися зараз, немає значення, чи то понеділок, чи то субота. Подав він е, оригінали своїх е, медичних документів щодо проходження В Л К і по стану свого здоров'я, однак е, при ньому ці довідки було знищено і було написано, що він придатний, незважаючи на те, що чоловік подав довідки. Дивіться, що треба робити, щоб не було таких от неприємних казусів, коли ви приходите на проходження В Л К, однак ви маєте певний перелік своїх хвороб, які у вас дають підставу, наприклад, визнання обмежено придатними, або тимчасово непридатними, або взагалі непридатними. Друзі, дійсно, перше, вам треба підготувати ці всі актуальні довідки, які підтверджують стан вашого здоров'я. По-друге, будь ласка, не полініться. Перед тим, як будете йти до В Л К, перед тим, як будете йти до центру комплектування, собі зроб-, зробити, по-перше, копії своїх медичних документів, які підтверджують стан вашого здоров'я, і, по-друге, написати коротеньку, з-, коротеньку заяву наступного змісту. Шапка має бути написана начальнику центру комплектування такого-то, до, до якого вас або викликають, або ви самостійно хочете звернутися раніше, щоб пройти це все обстеження і так далі. Далі заява, і пишете коротенько. Я такий-то, такий-то. Ну, в шапці пишете ваші дані, відповідно, вашу адресу, контактний номер телефону і зазначте ще, не забудьте, будь ласка, вашу електронну адресу. І пишете заява і нижче. Я такий-то, такий-то, маю отакі от, пишете переліком прямо, які у вас види захворювання або медичні показання для того, щоб ви були визнані там непридатними, обмежено придатними або взагалі, ну, тимчасово придатними, так? Обов'язково це все прописуєте переліком і далі пишете, ну, що от в мене такі-то, такі-то перелік, е, зазначаєте ваші захворювання, зрозуміли, так коротенько, там буквально дві строчечки буде. Нижче пишете додатки, двокрапочка, і пишете перелік один, два, три, чотири, довідка номер така-то, видана тим-то, тим-то, дата така-то. Встановлення діагнозу, пишете назву діагнозу. Тобто, якщо у вас не одне захворювання, будь ласка, напишіть стовпчиком актуальні ваші довідки або копії з вашої медичної картки, або роздруківка з вашої електронної медичної картки, хто е, собі завів відповідний кабінет, ну, хто уклав е, декларацію, так, ви знаєте, що є медична картка в електронному вигляді. Звідти також можна робити роздруківочки або принтскріни, не має значення, але якщо ви маєте перелік таких документів, точніше, підстав медичних для отримання обмежено придатності або непридатності, або тимчасової непридатності, будь ласка, не полініться написати заздалегідь вдома в себе таку заяву. Щоб не було таких казусів, що ви нам з колегою телефонуєте і о дев'ятій ранку і говорите, що мені робити, переді мною зараз мої ж довідки медичні просто було б знищено, тобто взяли і порвали, і сказали, що все гаразд. Візуально ти виглядаєш таким, що придатний, і в тебе все гаразд, іди. Тому, будь ласка, для чого це робиться, розумієте? Для чого це робиться? Для того, щоб ви могли себе убезпечити і цією заявою з копіями, додатками потім підтвердити свої слова, що ви подавали, по-перше, такі підтвердження вашого стану здоров'я, зрозуміли, так? І, по-друге, щоб ви могли підтвердити факт того, що ви подавали ці документи саме в той день, коли ви проходили цю медичну комісію, розумієте? Тому що для того, щоб довести, що ви подавали і це все було знищено, має бути хоча б от така от заява з відміткою центру комплектування або голови В Л К, куди ви подавали ці довідки. Бажано це подавати одразу до центру комплектування, де ви стоїте на обліку. Зрозуміли, так? У вас буде підтвердження з дати отримання цих документів і, відповідно, буде підтвердження, що ви одразу повідомляли про існуючий стан вашого здоров'я. Щоб не було таких от казусів, повторююся, щоб перед вами, не дай Бог, порвали надані вами документів. Тому, будь ласка, будь-які інші підстави, які ви надаєте до центру комплектування на відстрочку, або там, наприклад, підтвердження, що ви навчаєтеся, це все має бути обов'язково зафіксовано заявою супровідною. Це на вашу ж користь. Ви потім будете це все мати як підтвердження, що ви дійсно зверталися і ви дійсно подавали відповідні документи. Це не складно, займає декілька хвилин. Якщо у вас є, в принципі, час, берете просто два аркуші А чотири, біленькі, так, і пишете, повторюся, шапка – це начальнику або керівнику центру комплектування такого-то, пишете далі прізвище, ім'я по батькові ваше, ваші дані, адресу реєстрації або проживання і ваші контактні номер телефону і електронну пошту. Посередині пише заява і пишете я, нижче я такий-то, такий-то, маю, повідомляю вас про наявність у мене таких-то діагнозів. Перелічуєте, які саме діагнози, на підтвердження моїх слів надаю підтверджуючі медичні документи. І потім додатки, крапоч, двокрапочка і стовпчиком написали. Це недовго, два екземплярчики, на одному екземплярі вам поставлять просто відмітку, що дійсно вас отримали цю заяву з означеними додатками. Все, це перший етап.
Другий етап. Як перевірити, чи ви підлягаєте визнанню обмежено придатності, тимчасової непридатності або взагалі непридатності. Відкриваємо наказ номер чотириста два Міноборони від чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять, дві тисячі восьмого року. Там написано величезний перелік всіх можливих і неможливих видів захворювань, і там одразу розписується у мирний час та у військовий час, як визнаються мобілізовані люди. Чи придатними, чи обмежено придатними, чи тимчасово непридатними, чи взагалі непридатними. Повторюся, будь ласка, звертайте увагу, яка градація назв хвороб і діагнозів йде у мирний час і у військовий, тому що там це все прописано, однак я от з запитань ваших, і коли ви телефонуєте на консультації, бачу, що не звертають люди увагу, тобто читають назву, читають, що там непридатний, а потім говорите, чому мене мобілізують. Так от, будь ласка, обов'язково звертайте увагу, одна сама, одна та сама хвороба може у мирний час бути взагалі непридатною особа, якщо має цю хворобу або діагноз. І інша історія, коли це воєнний стан, тобто військовий час, там це написано, а ми говоримо про воєнний стан. Тобто там це все може бути двояко, ну, тобто коли мирний час взагалі непридатний, коли військовий час, воєнний час там написано, тоді це може бути або обмежено придатний, або тимчасово непридатний, або так само залишається непридатним. Тому, будь ласка, кому це цікаво, відкривайте, будь ласка, у Google пошуку, так і вводите наказ номер чотириста два Міноборони. Вам виб'є його, це відкрита інформація абсолютно. Саме цим наказом керуються В Л К, тобто військово-лікарські комісії, коли роблять огляд чоловіків і жінок, які мобілізуються, і відповідно звіряють з цим переліком назви хвороб і відповідно ступінь ураження організму, тому що там різні є моменти, так, там є психо-, психічні якісь розлади, різні, там є нюанси щодо взагалі стану здоров'я, позору і так далі, по рухомому апарату. Тобто там цих всіх нюансів, воно це все розписано. І саме цим наказом військово-лікарські комісії якраз і керуються. Ще один момент, коли, ну, якщо ви вже подали документи, їх ігнорують, і таких історій у нас дуже немало, Що взагалі робити? Коли ви проходите В Л К в районі, ви маєте право одразу сказати: "Я не згоден з висновками вашого В Л К, будь ласка, надайте мені направлення на проходження В Л К в області". Так і просите. Ви на це маєте право зробити це одразу, не чекати, допоки там пройде певний час, поки ви щось там будете обдумувати. Якщо ви підготувалися перед тим, перечитали наказ чотириста два, зрозуміли, що ваш перелік хвороб відповідає тому стану, що ви є, наприклад, обмежено придатними або тимчасово непридатними, а вам пишуть, що ви придатні по всім взагалі позиціям, то ви одразу можете просити, щоб вам надали направлення на перекомісію до вищестоящої В Л К. Якщо ви пройшли це в області, тоді вас мають направити на проходження повторного В Л К в центральне В Л К, яке знаходиться в місті Києві. Це так працює оця вся система, щоб ви для себе зрозуміли алгоритми, як це все ну, взагалі діє, існує і функціонує. Ще один є момент, буває таке, що навіть ігнорують прохання надати на проходження повторної В Л К вищестоящої, говорять, та все гаразд, там, або не дають це направлення, що треба робити. Ви маєте право оскаржити протягом десяти днів після того, як ви отримали відповідне В Л К, ви маєте право оскаржити ці висновки, написати скаргу до вищестоящої В Л К, так само по такому ж принципу, як ви просите одразу там пройти перекомісію. У вас є такі повноваження, як це взагалі відбувається розгляд, потім перекомісія. Вас так само будуть викликати на повторну комісію до вищестоящої В Л К. Ви матимете право подати ваші додаткові медичні документи для огляду до, для лікарів, які мусять знову ж таки проаналізувати стан вашого здоров'я, ознайомитися з наданими вами документами і це все вписати. І знову ж таки звірка йде назв хвороб і діагнозів, повторюся, якраз з тим наказом номер чотириста два від чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року, про який я вам вже неодноразово казала. Ось так це все відбувається, що ви для себе зрозуміли, як це діє, були підготовлені, як то кажуть, і морально, і інтелектуально, тому що я знаю дуже багато хлопців отак от губляться, коли при-, приходить от така от несподіванка у вигляді того, що починають ігнорувати або надані медичні документи, або взагалі от, е, ігнорують, в принципі, певні показники по здоров'ю і пишуть, що людина придатна, або там, е, змінюють взагалі там назви діагнозів і так далі.
Не часто це відбувається, але ну і не рідко, скажімо так. Тому так коротенько я вам розповіла, як себе вести, що треба зробити, щоб убезпечити себе, якщо ви можете вимагати, якщо ви не згодні з тими висновками В Л К, які ви отримали на руки, і відповідно ви що з цим можна вдіяти. Друзі, дякую вам за те, що дивилися ефір. Якщо щось ще вам не зрозуміло або, можливо, вам треба буде щось уточнити, пишіть, будь ласка, в запитаннях. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб більше людей бачило наші ефіри. Також є посилання на нашу сторінку в Фейсбуці. Ми там також дуже багато пишемо ефірів, запитань, сторіс знімаємо, щоб трішечки вам полегшити ваше життя, щоб ви самі для себе потрошку становилися і були в курсі, як то бути сам для себе юристом. Тому що зараз такі часи, що варто певні нюанси знати самостійно, щоб не губитися, коли буде, як то кажуть, в цьому необхідність. Всім бажаю вдалого дня, мирного неба і до нових зустрічей в ефірах. На все добре, друзі!